Привітки, вітаю вас на каналі. В цьому відео це буде влог. Влог у мій день. Я покажу вам один день свого творчого насиченого життя. У мене сьогодні дуже багато планів. Також я починала слухати аудіокнигу декілька днів тому. І зараз її доволі активно кожен ранок слухаю. Сьогодні буду без йоги, тому що не зовсім добре себе почуваю. І буду зараз йти вмиватися, снідати, а потім виконувати потихеньку наші з вами плани та показувати вам процесик, що я роблю протягом мого творчого дня. Поїхали! Я завершила малюнок на марафон асоціації на першу тему літні мрії. Його зараз піду сфотографую, зараз покрию іншим шаром малюнок на рослинний марафон. Так, це чорнобривці будуть у мене тут намальований один графікою, як я люблю плямкою. Я перекрию, бо мені ось цей перехід не зовсім подобається. Зараз будемо перекривати та фотографувати буду йти ось цю роботу. Потім буду малювати закладочку котик після того, як погуляю трохи на вулиці. А за ці таких півдня, яких трошечки неактивно знімала вам, я намалювала закладочку моїй сестричці. Ось таку рожевеньку акрилом. Знайшла у себе тут, я купувала раніше такий лак, ой, лак ось такий. Давненько вже, але він ще, бачите, нормальний, наче спробую потім згодом покрити. Також у мене ефір о 4:00. Дивіться, ось мої плани, які я трохи виконала, проте я забула, що знімаю влог, тому зараз буду вам трошки розповідати. Домалювала асоціації на асоціації я домалювала, потім рослинний марафон я намалювала, згодом вам покажу чорнобривці. Домалювала асоціації, будиночок я вам показувала, і результат вставлю сюди кудись на екран. Зараз також виставлю свої роботи, також в Телеграм відправлю, що я беру участь уже в 3 марафончиках. Трохи змінила локацію ось таку, і в мене вийшла така квіточка, чи такий чорнобривець. В мене вийшов акварелькою, процесик також викладу на YouTube. Так, друзі, я вже намалювала на ефірі ось таку красиву дівчинку також. У мене з'явилася невелика набір нової канцелярії, це подаруночок, це ось такий зошит, стікери, гірляндочка від фірми Сенті. До речі, також вона створює такі арт-матеріали. Від Аксенту такі Стікери та дві ручечки, ось такі від Yes, та ось така ручечка також синенька від Schneider, така прям класна. Щодо цієї роботи, це я намалювала власне себе. Я її відцифрую на iPad, тобто обведу та розмалюю. І згодом там буквально в наступних відео, я догадаю, що ви вже на моєму каналі буде ця обкладинка. Я на це точніше надіюся дуже. Ось сонечко, настільки в нас зараз потепліло, хоча було доволі прохолодно. Я буду прибирати. Знайшла нещодавно лайфхак, як заточувати олівчики, як ви бачите. І зараз покажу, щоб не на скетчбуці. Бачите, я взяла ось таку наждачку і об неї ось так олівчик заточую. Це дуже зручно, він тоді гостренький стає і не потрібно постійно канцелярським ножем відрізати і його чіпати під час процесу малювання. До речі, така мила. Це, до речі, був такий прямий ефір. Це все, що я виконала. Але я гадаю, що я встигну придумати ідею, почитати англійську мову я зроблю перший урок. Гадаю, там він йде буквально 6 хвилин. Це урок від блогера англійця, який дає свої індивідуальні уроки, в нього є безкоштовний марафон з уроків. Я буду робити зараз стати його саме цей конспектик, або погуляю на вулиці, подумаю, можливо, сьогодні, завтра англійську можна перенести, це не зовсім важливо. Бачите, які руки брудні, це після графічних матеріалів.
Бувайте, ось така в мене нова тепер аватарка.